Перш ніж я почую твою відповідь, вислухай одну річ. Я маю тобі дещо розповісти. Андрій дістав із холодильника пляшку коньяку, поставив його на стіл. Потім міцно затягнувся цигаркою і сів на підвіконня. В мій бік він навіть не дивився. Непроста ця квартира, і досталася вона мені теж не випадково. На цих словах Андрій скривився і витер очі тильною стороною долоні. Варто сказати, що таким я свого друга ніколи не бачив. Останнім часом Андрій помітно схуд, заробив коло під очима, ніби він зовсім не спав ночами, а також він мав дивний, відчужений вираз обличчя. Він не був схожий на ту людину, яку я зустрів 10 років тому на першому курсі університету, ба більше, на себе тогорічного він також не був схожий. Андрій докурив, викинув недопалок у квартирку і потягнувся до настінної шафки за чаркою. Налив коньяк, підсунув чарку до мене. Випий, справа дійсно непроста, зайвим не буде, прохрипів він і прокашлявся. Ти чудово знаєш, що квартири в мене дві. Друга знаходиться по сусідству, на цьому ж сходовому майданчику. Донедавна я жив там, але тепер ось тут живу. Я дуже хочу цю квартиру віддати, ну, себто продати. Жила тут півроку тому одна жінка. Послухай, друже, втрутився я. Мені не важливо, хто тут жив. Сам розумієш, терміново потрібна квартира. Візьму у будь-якому випадку, у мене немає інших варіантів. Стривай, буде в тебе час на відповідь, а поки вислухай мене, про більше я не прошу. Ну, докладай, тільки швидше, час не буде чекати. Наслідуючи пораду друга, я проковтнув напій, скривився на зразок Андрія. Жила тут одна жінка, я не знаю, ким вона була, навіть не пам'ятаю її прізвища. Бачив я її рідко, та й в'їхав я в цей будинок лише півроку тому, і вже на другий день після приїзду зустрів її перед під'їздом. Ось тоді все й почалось. Їй було близько 50, непоказна, сухорлява жінка, одягнена непримітно, можна навіть сказати бідно. Мішки під очима, безліч зморшок, зовсім сиве волосся. На носі моєї нової сусідки були старовинні окуляри з товстим склом, що збільшували її і без того немаленькі очі. Я б сказав, що виглядала вона набагато старше своїх років. Стара зі мною не заговорила, як не говорила і в усі інші дні. Втім, ніхто з мешканців із дивною сусідкою також не спілкувалися. Звичайно, я про ту жінку швидко забув. Що тут запам'ятовувати? Та я навіть не знав, в якій квартирі вона мешкає. До пори до часу.
Приблизно за тиждень після в'їзду до нового будинку я помітив першу дивину. Якось я почув незвичайні звуки, коли проходив повз квартиру напроти. Звук цей був із розряду тих, що ріжуть ваш слух, будучи зовсім не гучними. Неприємно, одним словом. Схоже, це було на суміш шуму поміх від телевізора та шепотіння. Здавалося, що хтось дуже тихо говорить, та от слів не розібрати. Хоча я й не намагався. Навіщо? Спочатку звук не здавався мені дивним. Ну, дивляться там щось незрозуміле по телевізору, що тут незвичайного? Але я почув це і наступного дня, і через день. І якось я побачив ту саму жінку. Вона відчиняла двері дивної квартири ключем. Так я й зрозумів, що нелюдима сусідка живе навпроти моєї квартири. Потім почалося найцікавіше. Я ніколи не палю в хаті, завжди виходжу на двір. Ну, тоді так робив. І ось, одного разу близько першої ночі я звично вирушив на вулицю перекурити. Вийшов на сходовий майданчик, почав замикати двері і почув крик. Жіночий крик. Так, ти здогадався. Він долинав з квартири напроти. Кричала сусідка. Двері квартири приглушували звук, і слів я, знову ж таки, розібрати не міг. Але було відчуття, що жінка з кимось лається, швидше навіть лає когось, бо голосу співбесідника я не чув, та було відчуття, що сусідка до когось зверталася. От не знаю, як я це зрозумів, але був в цьому впевнений. За хвилину до криків додалися звуки ударів, а потім я почув скрегіт на зразок того, коли ти тягнеш по дерев'яній підлозі важку шафу. Хоча, можливо, так і було. Я вийшов на двір, закурив, посміявся про себе, мовляв, ось із сусідами пощастило, поряд живе якась божевільна. Коли я зайшов у під'їзд, мені одразу стало не по собі. Знаєш, як буває іноді, начебто причини немає, а по спині проходять хвилі холоду та збивається дихання. Двері в дивну квартиру були прочинені, і тиша. Не та тиша, яку ми звикли позначати цим словом, коли ми просто не чуємо зайвих та гучних шумів, а саме абсолютну відсутність звуку. Принаймні, так мені здалося на той момент. І тут згасло світло. Просто згасла єдина лампочка, яка освітлювала наш майданчик. Здається, на якісь секунди я завмер. Тишу порушив лише один звук. Тихий, не швидкий, але не менш лякаючий скрип дверей. Скажу чесно, я злякався. Ломанувся до своєї квартири, на автоматі вставивши ключ у замкову шпарину, повернув його і залетів додому. Так, пізніше я сміявся з себе. Кого я злякався? Старої жінки? Ну, безглуздо ж, справді.
Після тієї ночі, виходячи з дому, я завжди озирався на дивну квартиру. Двері щоразу були зачинені. Не описуватиму кожен випадок. Скажу лише, що крики сусідки ночами я чув ще кілька разів, а потім познайомився із Олегом Петровичем. Це ще один мій сусід. Його квартира знаходилася на другому поверсі, якраз над тією. Він також чув нічні вистави, але вже не дивувався. Ніна, так виявлялося, звали сусідку, жила в будинку давно, і подібні випадки стали чимось буденним. Так, мешканці намагалися боротися з галасливою сусідкою, писали заяву в поліцію, розмовляли з дільничим. Останній навіть намагався поспілкуватися з Ніною, але після невдалого досвіду викликав лікарів. Олег Петрович не знав, що трапилося того дня в поганій квартирі, але жінку відразу забрали до психдиспансеру. Заяв мешканців та дільничного вистачило, щоб дивну особу примусово піддали лікарському огляду. Ніна повернулася за 2 місяці. Лікарі після курсу лікування визнали її психічно здоровою, наскільки це взагалі можливо після такого закладу, як психіатрична лікарня. Тоді ж поновились нічні крики, але сусіди опустили руки. Хай живе, ні на кого не кидається і добре. Десь 2 місяці тому я зіткнувся з нею знов. Було близько 7 вечора. Вийшовши з дому, я попрямував до сходів. Двері навпроти мене з шумом відчинилися. Ніна подивилася на мене з-за товстого скла своїх окулярів і закричала.
Іди, йди звідси. Я зроблю, все зроблю.
Зізнаюся, я перелякався. Сусідка мить ще дивилася на мене, потім з силою зачинила двері. Цієї ж ночі крики були особливо гучні. Чулися удари. Здається, навіть бився посуд. Кілька разів сильно бухнуло у двері. Я визирнув у вічко. Дивно, але на поверсі блимало світло. І тут я знову відчув страх. Двері сусідки почали заходитися ходором від ударів. Раз, другий, третій. Товкло так, що зі стін летіла штукатурка. Хвилин за 10 стукіт припинився. Потім до моїх вух долинав звук, який досі змушує мене тремтіти. У двері сусідки хтось почав дряпатися. З силою, судомно, ніби хотіли зробити отвір у дереві. Все це супроводжувалося натужним сопінням, але за кілька хвилин все стихло. Цієї ночі я таки не зміг заснути. Наступного дня, повертаючись з магазину, я побачив машину швидкої допомоги біля нашого під'їзду. Вже пізніше Олег Петрович сказав мені, що медики забрали труп Ніни.
Її знайшов дільничий. Хтось із сусідів після тієї ночі таки не витримав і знову зателефонував до поліції. Дільничий прийшов лише вдень. Двері квартири виявилися не замкненими, але щільно зачиненими. З витягнутими руками сусідка лежала на підлозі, у передпокої обличчям вниз. Пальці в крові, нігті здерті до м'яса, але більш нічого. Крові чи ран на потерпілій не виявили. Який діагноз був поставлений лікарем, нам, на жаль, дізнатися не судилося. У квартирі був гармидар, зламані усі речі, скрізь уламки посуду та люстри, залишки від продуктів харчування, деякі меблі розтрощені вщент. Але найстрашнішими видалися подряпини на внутрішній стороні вхідних дверей. Обшивка повністю роздерта, її клаптики всюди і сліди крові. Ті звуки, що я чув уночі, лунали від Ніни, яка роздирала двері квартири своїми власними руками. Далі я купив квартиру. За кілька днів після смерті Ніни з'явився її син, звичайний чоловік, близько 30 років. Я випадково зустрів його і розговорився. Виявилося, що він терміново хоче продати квартиру матері, до того ж за невеликі гроші. В мені прокинувся бізнесмен. Я вирішив перепродати погану квартиру. Після того, як угоду було оформлено, я взявся за прибирання приміщення. Син Ніни практично все залишив на своєму місці, та й забирати там було нічого. Все розбите, поламане і жодної техніки у пенсіонерки не було. Навіть телевізора. Прибирання було неабияке, але я досить швидко впорався. Виніс усе, що залишилося від колишньої господині, на найближче звалище. Квартира стала чистою. Я навіть двері замінив. Подав оголошення про продаж та заспокоївся. На певний час, тому що вже незабаром я знов почув дивний шум, що лунав із дивної квартири. Шепіт, поміхи. Тепер я знаю, що телевізора там ніякого немає, та й дивитися його було нікому. Цікавість взяла верх наді мною. Я відчинив вхідні двері і увійшов всередину. Шум не припинявся. Я повільно й обережно обійшов усю територію. Голі стіни і більш нічого. Скажу більше, навіть на слух я не міг визначити, звідки береться странний звук. Він просто був, був повсюди, він пригнічував. Однієї ночі я прокинувся від незрозумілої хвилі страху. Чомусь навіть тоді я зрозумів, що це відчуття береться з тієї чортової квартири. Підвівся, підійшов до дверей і глянув у вічко.
Пару секунд нічого не відбувалося, і я вже збирався піти спати, але... Удар. У квартирі навпроти щось впало, та ось тільки падати там не було чому. Удар повторився, тепер голосніше, потім ще голосніше. І нарешті щось вдарилося в двері. Зашелестіла падаюча штукатурка. Після цього я сидів на кухні та пив алкоголь, як ти зараз. А там щось знову стукотіло. Взагалі я міг більше навіть не заходити до тієї квартири. Робити мені було там нічого, принаймні доти, доки не знайдуться бажаючі купити це джерело нічних шумів. Але мене тягнуло туди, просто нестерпно. Водночас у мене почалось безсоння. Я крутився в ліжку, рахував овець, але заснути не міг. В ті дні я почувався дуже погано. Якоїсь миті, я не пам'ятаю точно коли, мені прийшла шалена, здавалось би, думка. А що якщо проночувати в тій квартирі, подивитися на джерело шуму? Я нібито й розумів, що ідея дивна і дурна, але стримати себе я не зміг. Взяв розкладачку, ковдру та вирушив в квартиру навпроти. Як тільки я зайшов до середини, відчув незвичайний прилив енергії. І чого я боявся? Подумалося мені тоді. Поставив розкладачку, ліг і заснув. Проспав я як немовля, вперше за багато днів. Чи був гамір, та я не знаю. Якщо і був, мене не розбудило. Наступного дня я почав перетягувати деякі свої речі на нове місце проживання. Ночуватиму тут, поки покупці не знайдуться. Вдень жив в старій квартирі, а спати приходив у нову і завжди висипався. Поступово я почав помічати, що все більше і більше проводжу часу в дивній квартирі. Там я дійсно відчував себе як вдома, доки не прокинувся вночі від шуму. На кухні щось стукало. У той момент я не відчував страху. Здавалося, квартира не дозволяє мені боятися. Встав із розкладачки, заглянув на кухню. Нічого. Стук продовжувався. Було відчуття, що виходить він із самих стін. Щось там, всередині стукало, нагадуючи про своє існування. Мовляв, не один ти тут живеш, зовсім не один. Потім я став помічати, що речі в квартирі мимоволі переміщуються з місця на місце. Одного дня розкладачка опинилася біля протилежної стіни. Ще одного дня я знайшов її на кухні. Дрібні речі взагалі переміщалися по 100 разів на день. Залишу телефон на столі, знайду на підвіконні і таке інше. Але чомусь мене це, як і раніше, не лякало. Якось сталося так, що я отруївся. Купив неякісний продукт в магазині чи ще щось, не знаю. Весь день мучився від нестерпного болю в животі. До ночі піднялася температура.
Звісно ж, йти спати в іншу квартиру у мене сил зовсім не було. Тієї ночі я знову прокинувся від страху. Ні, не від страху, від нестерпного жаху. Кинувся в передпокій і припав до вічка. Двері квартири навпроти знову ходили ходуном. Її трясло від ударів настільки сильних та гучних, що навіть скло у вікні на поверсі затремтіло. Окрім ударів, я чув нерозбірливе бурмотіння. Навіть зараз можу сказати, що такі звуки людина видавати не може. То була неземна, неприродна мова. Тоді я ніби прозрів, моментально усвідомивши, що ночував у цій квартирі неодноразово. Як я міг перебувати в цьому жаху? Чому не відчував тривоги? Квартира не давала, збагнув я. Її влаштовував той факт, що я живу в ній. Вона швидше за все прагнула цього. Або не сама квартира, а те, що мешкає в ній. І тепер це щось незадоволене, що я не прийшов спати, як завжди. Мені стало шкода Ніну. Я навіть уявити не міг, як їй доводилося жити в цьому жахітті. Вранці я побоявся заходити до чортового житла. Вирішив вийти на двір і заглянути у вікно. Фіранки покійної я зняв, тож нічого не мало заважати. Схопився за підвіконня, підтягнувся і поглянув крізь скло. Мої речі були розкидані. Книжки лежали будь-де, з деяких вирвані сторінки. На підлозі валявся чайник із кухні, якась склянка розбита вщенть, а на моїй розкладачці хтось спить. Хтось чи щось лежить, з головою накрившись ковдрою. Остання помірно підіймається та опускається в такт спокійному диханню. Наступні 3 дні до бісового помешкання я не заходив. Покупці також не знаходилися, і я почував себе жахливо. Мене дикою силою тягнуло в страшне місце. Знову не спалося. Товариші по роботі питали, чи не хворію я. Мабуть, виглядав я не дуже добре. І одного разу я не витримав, просто відчинив двері і зайшов туди. Знайоме відчуття спокою заполонило мою хвору душу. Я відчував справжню ейфорію. З того часу я живу тут, в цій квартирі. Навіть багато своїх речей переніс. Стукіт часто турбує вночі, але я знаю, якщо піду, мені буде гірше. Андрій дістав чергову цигарку та затягнувся. Він відвернувся від мене у бік вікна і мовчав. Я збирався з думками. «Слухай, Андрію», тишу порушив мій голос. «Те, що ти мені розповів зараз, дуже дивно і таке інше, і я не знаю, що сказати. Це вже не має значення. Мені просто треба було виговоритись. Я ж нікому про це не розповідав». Андрій сів за стіл і уважно подивився на мене.
Знаєш що? Адже покупців до тебе так і не було. Та й ти не сам до мене звернувся, а я зробив пропозицію. Я поки що не відмовляюся, але мені просто потрібно подумати. Може, зайду за кілька днів. Потиснувши руку другові, я встав. Точніше, хотів підвестися. Перед очима різко все попливло, зір затуманився, і я впав на коліна. Андрію, що за чортівня? Мій язик ледве ворушився. Пам'ятаєш, перед початком оповіді я сказав, що ти маєш час на відповідь. Так от, я збрехав. Андрій подивився на мене спокійним поглядом, потім взяв зі столу пляшку коньяку і вилив її в раковину. Знаєш, що я думаю? Сказав він, викидаючи порожню пляшку у вікно. Ця квартира чи те, що в ній мешкає, харчується людьми, не в прямому розумінні цього слова. Воно п'є нашу енергію, силу чи щось на кшталт того. Ти ж бачиш, яким я став. Такою ж була і Ніна. Цій погані потрібні люди, потрібні мешканці. Коньяк. Він отруїв коньяк. Я з останніх сил намагався підвестися з підлоги, але кінцівки мене не слухались. Тоді я повільно поповз до дверей. Та ти не сіпайся, заспокійливо промовив Андрій. Не вийде. Полежиш трохи непритомний, нічого поганого з тобою не станеться. Мій колишній друг присів поруч зі мною навпочіпки. Ти вибач мене, не було іншого виходу. Я звідси просто так піти не можу. Заміна потрібна. Вибач, друже. Проваляєшся деньок, потім сам уже не захочеш йти звідси. Я то знаю, бо воно не захоче. Андрій повільно підвівся і попрямував до вхідних дверей. На прощання обернувся, кинув мені ключі під ніс. Тримай. Тепер тут мешкаєш ти. Віднині це твоя квартира. В очах потемніло, і я відключився.